Так, друзі, я зараз тоді роблю так. Заходжу зараз трішки з вами поспілкуюся на стрімі, тільки буде, мабуть, зараз в ютубчику. Потім я зайду на Телеграм. І потім зайду вже ввечері десь. Ну, може 8, може в 7 годин. Буду там сидіти і вас чекати в лайки з мого аккаунту. Але давайте так. Ви приєднуємось, ми і будемо з вами спілкуватися, і тоді будемо вам качати сторінки і все таке далі. Бо я хочу собі також прокачати, і вам все одно прокачаємо. І потім будемо запускати ефіри. Вау. Зараз я є одну хвилину веду вам ефіра в ютубчику. І тоді веду я ефір. Напишу, коли точніше буду вести. Вже біля магазину.